Привіт, малята! Запрошую вас на заняття з математики. Давайте разом пограємо. Дівчинка Оленка приготувала для бабусі подарунок. Подивіться, будь ласка, уважно, що це вона приготувала. Так, вірно, це хустка. А скільки хусток? Одна. А якого вона кольору? Вірно, зеленого. А що ще ви помітили на ній? Горошини, молодці. А скільки горошин? Вірно, багато. А на яку геометричну фігуру схожі горошини? Вірно, малята, це круг. А давайте з вами в повітрі пальчиком намалюємо круг. Розумнички. Малята, а на яку геометричну фігуру схожа хустка? Вірно, квадрат. А що є у квадрата, чого немає у круга? Давайте поміркуємо. Вірно, це кути. У квадрата є кути, а в круга їх немає. Розумнички. Малята, а давайте ще з вами пограємо в гру «Розклади фігури». У нас з вами є дві смужки. Зверху червона, нижня жовта. А також є набір фігур. Покладіть, будь ласка, на червону смужку квадрати, а на нижню жовту під квадратами розкладіть круги. Будьте уважні, будь ласка. Скажіть, будь ласка, чого в нас більше, а чого в нас менше? Так, квадратів більше, ніж кругів, а кругів менше на один, ніж квадратів. А що треба зробити, щоб їх стало порівну? Малята, що треба? Вірно. Малята, давайте ще пограємо в одну гру. Один чи багато? Зараз будуть з'являтися картинки, а ви повинні сказати, де один, а де багато. Домовились? Малята, чого в нас багато? Вірно, кроликів. А чого в нас один? Вірно, будиночок.
А чого один тут, на цій картинці? Вірно, пірамідок. А чого багато на цій картинці? Вірно, апельсинів. А чого один на цій картинці? Вірно, яблучка. Наше заняття добігає кінця. Скажіть, будь ласка, що подарувала Оленка своїй бабусі? Давайте пригадаємо разом. Правильно, це була хустка. А на яку геометричну фігуру схожа хустка? Так, квадрат. А на яку геометричну фігуру схожі горошинки? Так, на круги. А що ми ще сьогодні з вами вивчили? Ми викладали геометричні фігури з вами. Молодці. Молодці, ви сьогодні були розумничками. Тому я вас чекаю на наступному занятті. До зустрічі!